Сьогодні у нас на огляді габаритні ліхтарі, або як їх ще називають ріжки. Дуже класні. Вони на 28 світлодіодів, трикольорні, мають білий, жовтий та червоний кольор. Дуже класно світять. Працюють ці ліхтарі від 12 до 24 вольт. Це виробництво Туреччина. Вони мають гумовий корпус, скло з полікарбонату. Їх розміри: довжина 85 мм, основа 100 на 38 мм і монтажна відстань отворів 80 мм. Ці ліхтарі не бояться вологи і дуже класно світять. Якщо вони вам сподобались, посилання на них я залишу в описі під цим відео.